Усім вітання, я Віктор Винник з групи «Мері». Запрошую вас з 12 по 14 червня у село Зашків Львівської області на фестиваль «Зашків. Земля героїв». Справа в тім, що Зашків – це батьківщина нашого героя Євгена Коновальця. В наш час, коли нам кинуто виклик і ми просто змушені боротись за свою культуру, за свою мову, зрештою за своє життя, такі акції дуже важливі, тому що завтрашню еліту ми можемо виховати тільки сьогодні. І такий фестиваль, я думаю, буде дуже слушним і на часі. Так що приходьте всі з 12 по 14 червня в Зашків. Зашків, земля героїв.
У вогні перетворюється залізо у сталь, у боротьбі перетворюється народ у націю. Так вчив Євген Коновалець. Ми чекаємо вас у Зашкові на фестивалі інтелекту, духу і тіла з 12 до 14 червня во славу дня народження полковника Коновальця.
Привіт! Вас вітає західноукраїнський рівненський гурт «От Вінта!» Україна є незабутнім бастіоном героїв та борців.
Казав Євген Коновалець.
І, можливо, ти один із них.
Зустрінемось на фестивалі «Зашків земля героїв!»